Друзі, з вами я, vtr97bg, знову. І сьогодні я. І ви, ну, ви будете вчитися в мене, а я вам буду показувати, як потрібно пвпшитися в Supreme Stickman Duel. І сьогодні перед початком ролика цього я вас попрошу, поставте лайки, будь ласка, підпишіться на мій канал, хто не підписався ще досі, або якщо ви вперше на моєму каналі. Або навіть можете навіть коментар написати, це буде теж приятненько. Але якщо ви ще колокольчик поставите, це буде ще приятніше. А якщо ви навіть все поставите, це взагалі буде красава ви будете. І дивіться, сьогодні я буду пешитися з оцими чуваками. І, в принципі, буду вас вчити, як це робити. Я якщо що, ну, дивіться, я якщо що, оцей ось чувак, бачите? Оцей, бачите, ну, оцей ще чувак, який зліва. Ну що, друзі, дивіться, друзі, якщо у вас оцей меч, то ви коротше, дивіться. В мене є така тактика, я з вами теж нею можу поділитися. Коли ви пвпшитеся і до вас лізе за два чувака, да? У вас, напевно, такі ситуації все-таки були. Ви берете одного чувака, отталкуєте, ось бачите, як я одного відтолкнув і зразу до другого. І тоді розбираєтеся з цим. І тоді, якщо його розфігачили, то тоді можете зразу на другого перекинути. Це перший пункт. Второй пункт. Суперспособності. Ними треба пользуватися. Бо якщо ви не будете пользуватися, велика ймовірність, що ви програєте. Ось бачите, я вже зараз использую суперспособність. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. І ви стараєтеся, якщо є отака вся територія, там де можна скинути чувака, то ви стараєтеся чувака скинути. І постарайтеся ще одне, щоб він вас теж не скинув. Бо тоді і ви програєте, а вони виграють. І відбиваєтеся від ударів. І тоді буде все окей. І дивіться. І дивіться тепер оцей раунд. От дивіться, як я зараз з цим розправлюся. Ой-ой. А, кстати, ще один пункт. Ще один пункт. Якщо ви застрягли і ви не можете вибратися, то, ну, наприклад, десь в лаві, там ще десь, да? То тоді ви стараєтеся якомога більше, ну, пригнуть, щоб на щось засейвитися. Бо якщо ні на що не будете засейвитися, тоді ви велика ймовірність, що переграєте. І бачите, я суперспособність зробив і йому ХП уменшив. І тепер на цього, на.
Бачите, оцього скинув і тепер на іншого покидав. Ой, я вам не схопив. Давай йди сюди. Що ти тут, блін, тикаєш? Іди сюди, давай. На, получай. Побачили, да, друзі? Коротше, ви все поняли, да? А якщо ви хочете ще подобний ролик, поставте лайки. І робіть все оце. Атакуйте, оце все робите. Ой-ой-ой. Зараз у мене кринжова ситуація. Мене схопили. Ой, ні, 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 ні. Фух. Засейвився, я засейвився. Я засейвився, я засейвився. Ну, зараз кринжова ситуація. У мене мало хпшки. І, друзі, кстати, дивіться, а якщо у вас мало хпшки, то ви убігайте, і якщо у вас є нагода відбитися і вірите в себе, що ви відіб'єтеся, то тоді попробуйте, бо, ну, не порискуєш, не узнаєш. А якщо ви хочете поспішити, то не спішіть. Як в Україні кажеться, поспішиш, людей насмішиш. Це наче ваша сім'я може підкреслить. Ой, чик, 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 чик. Ви бачите, я вже тільки що прыжок нажав і нормально. Тільки я застряг на видному місці, там, де може легко загинути в ігрі. Підкреслюю, в ігрі, підкреслюю. А, господи! Так, тихо, тихо, тихо. Давай, все. А, получай. Провали сюди. Можеш? Він мене ще муха зараз вкусить. Вау, тихо, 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 що це? Що це ви на один одного? Давайте я вас всіх розбороню. Давай, давай, давай. Во-во-во, все, розборонив. Более-менее. <laughs> А чого ти на мене кидаєш, щось не пойму. Вообще ви щось? Да, хуякнувся. Все, я виграв. Бачите, друзі? Суперспособності треба це. І, друзі, дивіться, і якщо ви. Ну, отаке, якщо у вас такий меч, то дивіться. То я вам скажу дві суперспособності. В цього меча є дві суперспособності, да. Він. А якщо ви бачите така ніби, знаєте, ніби такі частиці, ніби сходять, ніби як, ніби як, ну, електрика якась, да? То дивіться, то це заморожування. А якщо кружочок, то дивіться, дивіться, ось. Бачите, о, кстати, якась друга карта, нормальна така. І дивіться, а якщо зараз кружочок мені попадеться, то він наоборот игрока відкидує. А, мені за кружочок не попадається. Жалко. Дивіться. Не знаю, що мені там не попадається. Дивіться, зараз попасться десь. Ні, не попадається. Наверно, в наступному раунді попасться. Так!
Ну, якщо попасти в другому раунді, то я вам покажу. А, во, ось дивіться. Нажимаю, і його зразу відкидує, цей кружечок його бере і відкидує, бачите? І це може допомогти або відбитися, якщо у вас мало хпшки, і чуть переконфігуруватися, на мене чувак він пригає. Або навіть заморозить і тоді відбігти. Або навіть якщо у вас початок раунда, то ви можете зразу чувака відкинути, і він в воді буде купатися. І йому буде солодко. А я зараз загину. Да, я загину. На жаль. В ігрі. <laughs> Ага. А оця платформа, я не люблю ці платформи всякі. О, тихо, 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 тихо. Так, добре. Опа. Іди сюди. А, опа! Хотів, блін, Білорусь, а значить, Росію не треба на мене кидатися, а то по зубам всім дам. Так. Друзі, дивіться, а якщо ви навіть хочете ну, програти, то ви можете просто стояти на АФКшки і просто вникати. Але там пацани теж можуть, в принципі, ну, ці NPC, це ж NPC, ну, боти. О, тихо, тихо. Пацан, осторожно, тікай від мене, чуєш? Блін? На, іди сюди. Все, і раз откинемося, бачите? О, а на мене поки що чуваки біжать. Так, я спочатку оцього доб'ю. А. Доб'ю, доб'ю. Доб'ю! Це мій, все, це мій. А, ну і ти зараз будеш мій. На, іди сюди. <laughs> Я зараз вже виграв, друзі. Друзі, дивіться, я вам скажу те, що дивіться те, що коли ви. Ну, що тебе шукаю? Якщо ви, ну, якщо у вас багато хпшки, а у NPC-шок 0, ну, не 0, а ну, мало хпшки, то тоді великий шанс, що ви виграєте. А якщо у вас, наоборот, мало, а противників багато, то тоді, ну, просто тікайте ну, якесь місце, там, де вони вас, ну, довго зможуть це. І потім ви зможете любим моментом якось попробувати вийти. От. А, кстати, друзі, і NPC-шка, і що, кстати, друзі, я можу ще одне совет дати. Совет ще один можу дати. Якщо ви десь на чомусь тоненькому, тут, в цій грі, то тоді великий шанс, що вас просто перепригнуть і тоді нормально зможуть ну, впасти, і все. І тоді ви великий шанс, що виграєте. Ну, якщо це у противників мало хпшки. А я покажу, знищив когось, я вже сам не пам'ятаю кого. Так, тихо. Опа.
Так, так, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда! Нет, не, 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 пожалуйста! Будь ласка, будь ласка. Оба! Бачите, друзі, маневри я совершив. Так, друзі, ладно. Я надіюсь, що я вам все розказав. Короче, дивіться, друзі, саме головний пункт, це щоб ви ну, использовали суперсили. За цього ви можете виграти. Так, а ну, що ви задовбали вже до мене кидатися, йдіть давайте. Я, Україна, я тебе сюди не приглашав. Мене тільки що, блін. Нет, ні, о. <laughs> Я тільки що якимось чином вирвався. Добре, оба, давай, йди. Я тебе не приглашав, а ну давай. Та тікай від мене, що ти до мене прикліпалася, Білорусь, блін. Україна, давай ми з тобою союзничати будемо, давай, союзничати. Україна, будемо союзничати, чи не хочеш? Ти хочеш союзничати, чи не хочеш, Україна? А, Україна поки не хоче. Ну добре, я і сам справлюся, якщо чесно. Ну, ви знаєте, я ж. Давай, давай, де до мене, давай, давай. Ага. А, вернувся! Білорусь вернулася. А ну і давай, іди сюди, іди сюди, получай. Скину, хочеш? О, все, я його і так побідив. Так, друзі, ладно, якщо цей відосик вам був полезен, ставте лайки, жміть колокольчики, підписуйтеся на мій канал, господи! О, ви мене задержали тільки що. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, пишіть коментарі і ставте лайки. Я знаю, один друг мій, я його знаю, він пише коментарі там. Я знаю, я ще чітко де він там писав. Цей підписчик знає, про кого я маю в виду. І якщо ви поняли, то нормально буде. Ну що, друзі, з вами був я, vtr97bg. Ну, да. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, жміть комент. Ой, що я кажу? Жміть не коментарі, а. Короче, дивіться. Підписуйтесь на мій канал vtr97bg. Ставте лайки, жміть колокольчики і підписуйтесь, і пишіть коментарі. А з вами був я, vtr97bg, і всім до побачення.